Сьогодні в нас чергове день судів, два суди тут зараз і потім п'ятнадцята тридцять Шевченківський райсуд. У нас сьогодні хлопці поїхали в Полтаву по тому ідіотському випадку, коли, пам'ятаєте, було з цим так званим пам'ятником Леніна в якомусь селі там під Полтавою. Тому у нас зараз просто ми з цих судів не вилазимо. Але ми розуміємо, чому так відбувається. Тому що свобода сьогодні – це головна загроза режиму. Тому що свобода – це головна небезпека. Тому що свободівці, вони є персональними ворогами всіх тих олігархів, всіх тих чиновників, всіх тих халуїв, які сидять по ментурах, по прокуратурах, по судах, які далі грабують український народ. Тому, товариство, нам важливо зараз психологічно бути стійкими, нам важливо боротися за своїх побратимів, відтягувати їх з цих каталажок, цих судів. І нам обов'язково треба буде потім всіх тих, хто сьогодні намагається посадити патріотів, всіх тих прокурорів, всіх тих слідчих, всіх тих так званих свідків, які навіть уже соромляться прийти в цей суд, тому що їм нема чого сказати, вони брехуни. От всіх їх дуже добре запам'ятати, щоб потім, коли ми будемо при владі, а це буде вже дуже скоро, всі вони мають відповідати перед законом за свої злочини. І всі вони будуть відповідати за свої злочини. І саме тому, що вони відчувають цю відповідальність і невідворотність покарання, саме тому сьогодні вони навіть сюди не з'явилися. Вони не прийшли. Так званий потерпілий не з'явився. Так звані свідки зі сторони обвинувачення не з'явилися. Прокурор переляканий сидів, двох слів не міг зв'язати. Від страху у нього руки тряслися і язик заплітався. Товариство, тому що вони розуміють, що ми це просто так не залишимо. І хай знають, і хай погано сплять ночами, хай просинаються в холодному поту і рахують дні до того моменту, поки свобода прийде до влади. Тому що ніхто не залишиться непокараним. Згідно українського законодавства, ясно ж. Тому, товариство, сьогодні зустрічаємося ще раз в п'ятнадцять тридцять в Шевченківському районному суді на вулиці Смірнова-Ласточкіна, десять В. Дуже прошу вас всіх сьогодні прийти, тому що так само дуже принципово важлива справа, і де ми маємо так само довести її вже до логічного кінця, щоб вона нарешті повністю розвалилася. Слава Україні! Слава нації!